Всім привіт! Вітаємо на канал Oleh Lesya in Chicago.
Так. Дякуємо за те, що дивитесь. Дякуємо за те, що підписуєтесь. Нас чуть-чуть збільшилось. Але це дуже мало, так що під... заходьте, підписуйтесь, дивіться нас, ставте нам лайки. Клас, клас, так, Зая? Щоб ми що, росли вверх, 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 вверх. І ми дуже багато будемо цікавого вам показувати. Наразі ми показуємо easy-easy, але ми все будемо рости, рости, рости і більше вам показувати. Ми обіцяли, що ми будемо показувати все, що в нас відбувається вдома, куди їдемо, що робимо, чим займаємось. Так, Зайка, все розказуй.
Ну так.
Розкажи ще ти ще що. До нас іде наш головний герой нашого YouTube і Instagram каналу. Джевелин, come on!
Дєва команд.
От до нас прийшов наш герой. Його не видно. Його не видно. Герой, іди сюди. Джевелку. Зараз він підійде до нас, ми чуть-чуть опустимо.
Джевелінку.
Джевелку, іди сюди. Come on, come on, Джевелку, на. Come on.
Come on, Дєва.
I show you something. Come on, на. Come on, baby. Come on. Come on.
Наш Джевелін дуже, дуже грубесенький песик.
Come on. Наш, наш герой YouTube каналу. Sit down.
О, Джевелін.
Буде з нами розпаковку робити. Сьогодні ми будемо робити розпаковку. По-перше, Олежик не знав, ми замовили для Олежика е, деякі речі.
Що?
Е, так, замовили деякі речі. Е, мамуся замовила йому в Зарі, бабуся замовила на Амазон.
Вау. О, вау.
І, за, так, і зараз Олежко подивиться, поміряє, покаже. О, привіт, сонечко наше з'явилось, теж герой Ютуб каналу. Зайчику, відійди, будь ласочка, ми розпаковку зробимо, тоді підійдеш, будеш розмовляти. Твоя вже була. Наш Джевелінчик сидить, бачите, біля нас. Він слухає, дивиться на вас, він є дуже класний, розумний наш хлопчик. Він буде разом з нами, просто бабусі потрібно нижче сідати. Бо тому що я дуже, я висока, і я буду сидіти.
Я стюардеска, бабуля, стюардеска.
Так, стюардеска наша туди. Е, Хочемо показати. Ми Олежикові, перше бабуся показує те, що бабуся купила. Я купила йому кросовочки.
Вау.
Покажи я до камери поближче.
Ось подивіться. Це Nike двадцять чотири. Це нові вийшли варіація. Ця.
Варіація <laughs> по-англійськи, так?
Ну, та... I'm English, окей? Um, і ці мають гель всередині, ну, можна сказати, повітря всередині них. Тут, тут.
Це на осінь, так?
Це, це на осінь, це, можна сказати, баскетбольні взуття, дуже гарні. Я їх е, ще не пробував, дуже гарні.
Давай зараз попробуємо. Давай покаже бабуся, що ми купили, потім разом ти попробуєш взуття.
Дивіться, які. Так, подивіться, які вони гарні. Дуже гарні взуття.
Це є шкіра. Ви колись на Україні казали вивернута шкіра. Їх ціна сто сімдесят, але бабуся купила за сто тридцять п'ять доларів.
So much money.
Так, було сорок доларів off.
Окей.
Так, ставимо сюди, зараз Олежко буде міряти.
Так. Чекай, я підніму чуть-чуть камеру для вас.
Окей, підніми, наш герой пішов.
Так.
Це бабуся купила з дідусиком тобі такий костюм класний.
О, вау, подивись, вау.
А ну, дивись, ой, ти.
Ой! <laughs> Ну, дуже гарний костюм, вау.
Гарний зая.
Угу.
Такий костюмчик бабуся йому купила. Це є худі. Худі іде таке більше оверсайз. Я не знаю, зая, чи не буде на тебе велике, чи ні. Бачите, який це матеріал? Такий м, простенький, а зверху такий дуже гладесенький.
Гарний, дуже, дуже гарно розтягається. Гарний матеріал.
Гарний?
Так?
Е, Компанія як називається, скажи?
Тіляні. Це, це певно. А, італійська. Ну я знаю, що це італійська, бо тіляні.
Ну, на метр шістдесят він. Але ми поміряємо, ми зараз Олежика всі попросимо, Олеж,
Я ж, я же високий. Я же дуже, я же дуже високий до бабусі став. Дуже високий.
він же бабусю нас доганяє. І зараз будемо міряти.
А я ще.
Ми ставимо сюди. Тепер бабуся купила йому до школи.
Oh my, вау! Ого!
А ну, такі ти хотів.
Вау! Так, вау! Це, це...
Відкривай.
Подивіться.
А скажи, що це є?
<laughs> Це пенал. Е, але це замовила два.
Тобі потрібно було один, але я замовила два.
Ну, наступний рік стане от другий.
Да. Покажи, що це є сюрприз тобі.
Вау, це е, літачок.
Так.
Е, це Airbus.
Так.
Airbus, так.
Це для пілота. Він має бути в майбутньому, він обіцяє, що хоче бути пілотом. Має бути в майбутньому.
Має бути. Не, не буде, а має бути.
Так? Будеш, так?
Буду. Має бути. Окей, вот.
<laughs>
Багато місця. Це дуже добре. Багато місця. От олівці можна.
Зайчику, вау, а тут ще одна є кишенька.
О, вау. Ну, дивіться, ще одна кишенечка.
А я знаю чому. А ну, знай секрет. Тут, напевно, фон олівці.
А, олівці. І телефон я туди запхаю без проблем.
Я замовила йому два. Один коштував двадцять п'ять доларів. Напевно, один.
От ще подивіться, от, наприклад, це мій телефон. Заставка літаки. Я дуже люблю літачки.
А який у тебе моделька?
Boeing сімсот сімдесят сім триста.
Ні, модель телефона.
А, iPhone п'ятнадцять Pro. Вот, вот можна.
п'ятнадцять Pro. У нас хто? Татусю має, дідусю і Олежик.
Всі мають, можна сказати.
А бабуся з мамусею iPhone п'ятнадцять Pro Max ми маємо.
Подивіться. От, заходить телефончик, правильно.
Так. А ну засунемо, покажемо.
Тепер. Тепер засуваємо.
<laughs>
А телефон тут стоїть.
І ніхто не видить.
І з олівцями, і з ручками. Покажи, бачите, як літачок злітає. В нього ковдра така є. Зараз я вам покажу, хто не дивився це відео, я покажу Олежика в румі, така ковдра є, я йому купляла.
Дуже похоже.
Майже, майже така ж сама, правда? Оце такі пенали, два я йому таких купила, по двадцять з чимось, не знаю, десь, напевно, п'ятдесят доларів два вийшло.
Угу.
Отак класні будуть. Тепер, мамуся замовила йому такі, е, з татусиком замовила йому ланчбокси.
Ну, дуже гарний ланчбокс, великий, багато місця захоче.
Але класний в тому, річ в тому, що вони розкладні. Бачите, отакі це їжу носити до школи діткам, термоси. Вони мають, покажи, зайчику, твій термос, там є твій, як він виглядає. Ми ставимо йому сюди. Вони вчора прийшли. Бачите, він таки має, що і холод тримає, і не буде портитись їда. Можна два термоси. Тут оця штучка теж розсувається для снеків, є така,
Добре, от принес мій термос, я воду п'ю. Мені це не стає, я забагато води п'ю.
це на воду, так.
Я ще беру ще одну маленьку бутилочку. Оце о мій термос, покажу вам, як він відкривається. Тут можна закрити його замочок.
Фі, як...
Чик, і він вже не відкривається. Тепер відкриваєш?
Так, це для водички,
Так. Оце для, е, для чаю.
для чаю.
Відкриваєш, наприклад, я хочу заливати, відкрив, налив. Або можна так просто пити.
Де колись ми таке мали, ми на Україні такого не мали, а тут діти все мають.
Але так. А тепер є опція, опція, що так.
Покажи для снеків. Це для чайочку, так.
Або заливаєш бутилочку.
Так. А покажи термос свій, який для їжі ти тут ставиш.
А для їжі.
Один термос покажи. Зараз Олежик вам покаже термос, тому що він тепленький. Ми, наприклад, йому готуємо е, чи суп, чи картоплю. Один даємо картоплю, а в один ставимо е, оце такий термос.
От мій термос.
Він має таких два, бачите?
Синій жовтий має.
І Джуля має теж два. Ой, то ми ставимо, наприклад, йому е, в цей в ланчбокс один термос, е, бачите, один, потім ставимо другий. Покажи, отак він відкритий, оцей другий, зайка. Покажи другий, бабусі, дякую. Покажи другий термос, оцей. Він відкритий, бо він прийшов з школи, і ми вже е, ставили, хотіли по, попробувати, як воно буде виглядати. Спробували.
Пара-пара. Ще один.
Другий синьо-жовтий. От бачите, отак два термоса, вилочку. І ось ще покажи оцю штучку теж, вона в нас іде.
Туру-ту-ту-ту-ту.
Це для е, снеків.
Це я під низ кладу, коли ж я же, наприклад, тут їда, Оріо, мамуся мені дає сендвіч і крекери.
Так, відкрий
Тут я, наприклад, можу класти рибу, е, котлету, м-м, пироги, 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 пельмені, ням-ням.
котлету, картоплю. <laughs> Так, пироги, <laughs> вареники. <laughs> Покажи.
І от тут відкриваєш.
А оцей ми ставимо, е, отак, бачите?
Чик. Отут мені мамуся кладе Оріо, тут крекери, або наоборот. І тут сендвіч.
А тут снеки.
Сендвіч.
Сендвіч, ой, сендвіч з чим ти любиш?
Я їм з рибою сендвіч і, Я хочу мати багато протеїну, то що?
Любить з рибкою? Так, отака, отака, теж називається, як, як називається правильно?
Це snack box. Там, можна сказати, snack box.
По-українськи sandwich, sandwich box. І ми ставити її можна отак, то не закриваєш, її ставимо сюди.
Sandwich box, там.
Ви бачите, один замочок вверх іде, другий замочок так. І термос водичкою іде збоку в ем, backpack, в сумочку.
Я беру в backpack.
А це джулясички такий біленький купили на водичку.
А це мій backpack North Face. Це мій backpack.
Так, от він собі ставить так Олежичок збоку.
Сюди. І ще одну маленьку бутилочку, бо я не, мені не стає.
І так.
А я сьогодні, я ще вам покажу, як я буду домашнє робити, вам покажу.
Так.
Е, м, у мене не багато домашнє, але яка різниця?
Так. А це Джулясі. Ми такий розовий її купили, теж так же само виглядає, і то саме вона все має.
Той самий.
Вона має, це є на водичку, Джулясички термос. Теж бачите, як він відкривається. Упс. І дитина п'є, і це закрите, тому щоб порохи не попадали. Отак. Раз, і закривається. Так само Джуляся має термос розовий, і цей, все вони мають одинакове.
Так.
Тепер продовжуємо. Джевелінчик прийшов наш.
Ой, командир малесенький.
Хочемо показати, ти відкривай. Це Зара Лисунька замовила два костюма для тебе.
Вау, вау, вау. Це для кого?
Відкривай.
What? Не можу.
Для тебе. Сьогодні твій день. Давай.
Oh my.
Як гарно складені.
Вау, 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 вау.
Став сюди.
Подивіться. Ну, купили.
Браво, браво!
Thank you, мамі. Thank you.
То будеш мати три костюма.
Yes.
Ти дорослий мужчина. Давай відкривай, Олежечку.
Зараз нам.
Дивись, як гарно зараз складжує.
О, яке гарно. Вау, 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 вау.
Тоже худі таке велике. Так.
Так, дуже гарно.
Не пришиті. Такі штанішки. Зараз він моду нам буде показувати, тому що ми сьогодні його запросили, і він буде нам показувати. Олежку, роз'єднуй. Ой, буся роз'єднуй.
Попробуйте їх одіти.
Так, іде нам, зараз буде, давай другий ще подивимось, а другий чуть-чуть інший. Оце от такий зелений. Це такий, бачите, гірчичний, не гірчичний. Ой, а штанішки, напевно, короткі.
Це ще таке.
І такий класний, зараз він поміряє. Потім теж Зара.
Туруру.
Ой, бачите? А яка ціна їх була, Лисунька, по скільки ти брала? сорок доларів, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок доларів.
А ці во. Е, що?
Ага, вони сет дали на знижку. Тому що він так, якщо в...
В магазині він дорожче. Я взяла онлайні, бо не мала коли.
І якщо він роздільно, то він дорожче получає.
Так, він дорогіший.
Такі штанішки на штанішках. Зараз нам... Ага, Лисунька каже, купони мала. Коли має купон в Зарі, то тоді може... Е, от, бачи, бачите, які худі теж таке класне. Ззаді написано. Зараз ти нам продемонструєш, окей?
Це він ж той бренд від Зари, що він має кремовий
Давай, ставай там, одівай.
А він кремовий такий. Бачите, які класні. І теж матеріальчик такий, що не буде парити. От теж такий самий. У мене ноготь ламався. От такий же самий. Давай, зая, міряй нам, будь ласочка. Мікрофончик, вважай. Зараз зайка нам поміряє, а бабуся буде чекати. Чекає на тебе, ти поміряєш, покажеш. Просимо дуже швидесенько. Добрі. Штанішки добрі. Тепер поміряє нам Олежик худі. Вау, nice! Вау, а це ще більше до цих кросовки тобі підходить. А ну, давай ті кросовки поміряємо. Іди сюди, сідай і міряй кросовки. Будуть всі на тебе, друзі, дивитись. Зараз він же мікрофончик чіпляє, він без мікрофона не буде працювати.
Все, привіт.
Він теж є учасник каналу, так, Зая?
Нормально одів. От, є худі, можна засувати.
Оці, оці якраз на нього підходять. Давай вниз покажемо, Зая, чуть-чуть.
Вот.
Крісло наше заберемо. Просимо сідати.
Тю-тю-тю, тю-тю-тю. <laughs> От дивіться, зараз візьму крісло сюди поставлю. Зараз подіну взуття.
Давай.
От, такі дуже гарні взуття.
Дуже гарні.
Ну, дуже-дуже.
А попередньо я йому купила два взуття.
Оце ж розмір шість.
Він міряв їх, напевно, є на YouTube-каналі, є відео, де ми робили розпаковку. А, то більш е, літні, правда? Дві пари найків. Це вже третій найк.
Так, так. Чик і.
Клас!
От бачите, які гарні взуття.
Раз.
На мене перфекто.
Давай.
Сюди, чик. Цього треба отак.
двадцять чотири. Що означає двадцять чотири, скажи нам?
двадцять чотири це вони, певно, я так думаю, рік взуття, яке вони зробили. Так думаю, і чик.
двадцять четвертий рік, так?
Так, і от зав'язую вам, чик.
Дуже гарне, отак, бачите, шкіра така зам.
І тепер так. Так. І тепер вот так. І.
А ти можеш нам так цей, бо ти зараз будеш міряти костюмчик, то можеш всі не за... Просто, просто поміряй.
Ну от, от, бачите.
Так, зайка, поміряй і станеш рівненько.
Дуже, дуже гарні.
Зая, але рівненько станеш.
Тепер.
Бабуся, може, візьме в руку камеру, ні? Клас.
Ні, то нема.
Краще, щоб тебе показати так гарно, щоб тебе повиділи.
Окей. От моє взуття. Дуже цього гарне. І так, дуже гарне.
Костюмчик класний. А як тут написано?
Так. Я можу. І це, це, це такі баскетбольні, ти можеш в них так скакати.
Легесенький, правда?
Дуже, дуже, бачиш, дуже гарні.
Баскетбол можеш. Клас!
І дуже дякую, бабусі.
Супер! Зараз поміряєш другий, прошу.
Так, добре, і от же ми. Я же одів.
Одів другий костюмчик. Отакий колір, бачите?
Вот так. Туруруру.
От зад.
Класний. Він гірчичний, він виглядає, вроді колір на камері не такий, зайка, правда?
М, Так, але він так гарніший. От вам покажу капюшончик.
Капюшончик.
Капюшончик, скинув окуляри, я без окулярів. Тепер я вже з окулярами.
<laughs> Каже, я без окулярів досить дорослий хлопчик, бабуся.
Я не люблю без окулярів.
Ану, зніми окуляри. М, Бабусине сонечко.
Окуляри.
<laughs> Йому окулярів не потрібно, він просто Олюня.
<laughs> Так, от, все.
<laughs> Ти смішилка наша. Кажи всім привіт, кажи, всіх любимо, дивіться нас.
Так, я, я тут. Е,
Ми, каже, всім великий-великий привіт. І наш хлопчик ходить, дивіться, ззаді за нами і лежить.
я ще. Як тобі?
Він лежить, він до тої пори буде лежати, поки ми знімаємо. Ось ми підемо звідси, він зразу за нами. Джевеліню!
Яво, ти маєш пару слова сказати?
Джевелку, скажи.
А, все, сказав пару слов. Ну ще щось?
Олежку, вставай, зайчику, давай поміряємо другий.
Окей, все, він щось посказав. Добре.
Джулясочка наша пішла.
Зараз буде, я поміряю другий. Я вже одівся. Е, це дуже гарний костюм.
Це вже третій костюмчик.
Е, о, чекай, отак.
Показуй, зайчику, далі стань.
Туруруру, тук.
<laughs> Це тут така мода в Америці, що має бути велика така худі.
Бачите, гарний костюмчик.
Так, Олежик, правильно, худі?
Так, дуже, дуже гарний худі. На мене перфекто, гарно зробив.
Покажи ще ці кросовочки, там є в другому відео, що бабуся купила дві упаковки, але ми вже показували їх, просто покажемо вам колір і як до якого костюму будуть підходити. Отакі.
Послухайте шум. Ох, це гарно.
<laughs> Отака найка. Буде, буде, не знаємо, до якого буде Олежик одівати оцю найку. І потім ще одна найка. Покажи, зайчику, оця.
Ой, чик.
Колір покажи, який.
Тара-пара, па-пара.
Ютуб-блогер. От бачите, клубничка, strawberry. І Олежик дуже любить клубничку. Він кожного дня після школи їсть клубничку.
Потім буде їсти, так.
Blueberry, які ти ще, що ти ще любиш з фруктів? Раз, перекуска.
От такі кросовочки, бачите? Ще такий колір, я не знаю, до якого підійдуть костюми, чи салатового, чи кремового, не знаю до якого. Отакі теж має. Так що в Олежика є багато, каже, різних костюмчиків, різних, каже, взуття.
Ну. Так.
То дякуємо за те, що ви нас дивитесь, дякуємо що за те, що ви підписуєтесь.
Так.
Заходьте до нас, ми будемо дуже вдячні.
Так. Так.
Ставте нам, каже, лайки, якщо вам подобається, і будьте разом з нами на каналі кому?
Так. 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 Oleh Lesya in Chicago!